Привіт, мої любі підписники. Сьогодні знімаю відос. Я знаю, що будете кричати, що знову, блін, закалібав, вже скільки можна знімати. Е, я просто, ви мене надихнули. За, це, за, цю, за цей тиждень на мене підписалися плюс десять людей, і це мене дуже надихнуло. Ні, двадцять. Плюс двадцять людей, точно. І це мене надихнуло, я думаю, ну блін, раз є така нагода, буду знімати. А що знімаю, чого я тут стою? Тому що я згадав свій старий ролик, де колись знімав душеву на тракстапі, і це було в, в Південній Дакоті, і там мені люди писали, блін, що ти знімаєш, класна душева. Хоча по факту вона була дуже маленька, перероблена з якоїсь кладовочки, і тут я хочу показати, як насправді має виглядати душева на американському тракстапі. Ось до ми заходимо в двері, да? Тут є у нас унітаз. Обов'язково є всякі поручні, да? Бо може зайде сюди інвалід. Тут у нас вішалочки. Тут у нас є вентилятор, велике дзеркало, раковина. І тут ми складаємо свої речі, це моя сумка лежить. І тут дивіться, як зроблено. Якщо це інвалід, бачите, для нього спеціально ця є. Є такий припічок, де він може сидіти і митися, бо є така лейка. Зазвичай у американців в хатах немає отаких душів з такою лейкою, які ми привикли бачити в себе. А в них ось такі душі. Ось такі, без всяких лейок. А оце дуже рідкісна річ. В мене в душі стоїть така, з такою леєчкою на дротику. Ну і це мило. А ми, нормальні люди, миємося тут, а тут миються інваліди. Хоча, якщо чесно, я чув за тринадцять років моєї кар'єри, я, напевно, чув раза два про тракістів-інвалідів, які дійсно були інвалідами. А, і заради цих двох чоловік зробили отакі приспособи різні. Ну, хоча, може, я помиляюсь, тому що тут є люди і по триста кілограм тракісти, такі, що єлі вилазять з трака і єлі залазять. І їм, напевно, тяжко стояти і себе намилювати. Ну, можливо, їх оце теж стосується ці, ці поручні і цей припічок. Да, дивіться, бачите, водичка тече. Тут ніхто не буде робити ніякі там е, спеціальні уклони, щоб вода уходила. Вообще, взагалі, американська Американське будівництво — це така супер історія. Можливо, якщо кому буде цікаво, я потім познімаю. Десь на будівництві, в мене є знайомі на будівництві до сих пір. Я познімаю, розкажу, які в них тут нормативи і взагалі, яке тут відношення до якості. Так, і тобі обов'язково, коли ти приходиш, тут є два рушника. Тобто отакий, він великий, да? Отакий манюнький і ось такий середній. І це така, типа, такі правила, типа великий береш витиратися, оцей маленький береш як мочалку, якщо тебе не мочалки, а оцей ложиш під ноги, щоб ти, не дай Боже, не підслизнувся і не розбив своє товсте тіло, блін, об ці всякі вугли. То, то ти маєш ставати на цей рушник. Але я вже бачив неоднаково, не, неодноразово, коли я йду, ну тут же їх багато в коридорі цих е, душових кабінок, ну десять, мабуть, є. І ці люди, які прибирають тут, вони просто скидають ці всі рушники на, на підлогу і витирають воду, ногою отако шоркають, як тряпкою витирають, а потім сушать їх і ти ними витираєшся. Це не то, щоб мені хтось розповідав, а це я бачив неодноразово сам на власні очі. Добре, підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!